На Львівщині тільки за добу 29 листопада 9 людей отруїлись чадним газом, з них 2 дитини. 50-річну жінку врятувати не вдалося, вона померла ще до приїзду швидкої. Обставини події встановлюються. Зазначимо, чадний газ може з'явитись через несправні обігрівачі або недостатню вентиляцію приміщень. Щоб уберегти себе, встановіть детектор чадного газу для визначення його концентрації в повітрі.
Чадний газ – це є газ, який в 1,5 рази важчий за повітря. Відповідно, він, коли утворюється в приміщеннях, в будівлях, тобто він стелиться по землі. Тому необхідно розміщувати сигналізатори, які уловлюють чадний газ, на низу приміщення. Тобто ці сигналізатори, які, наприклад, вловлюють газ звичайний, тобто який у нас є в камфорках, їх розміщують на стелі. Ті сигналізатори, які вловлюють чадний газ, їх розміщують на підлозі.
Рятувальники нагадують про важливість дотримання правил безпеки під час опалювального сезону. Зокрема, слід перевіряти справність опалювального та газового обладнання, забезпечити приплив свіжого повітря та не залишати прилади без нагляду. Важливо ніколи не використовувати газові плити для обігріву.
Якщо вже в приміщенні ви чуєте, наприклад, якщо у вас є сигналізатор, і той сигналізатор спрацював, що в приміщенні є вже цей газ, тобто потрібно з нього швидко вийти, відкрити всі вікна навстіж і провітрити добре це приміщення.
Тоді викликати рятувальників і газову службу.